Щоденник ДДА, 14 квітня. Вища сила. Багатьом із нас слово «Бог» неприємне. Їх просто нудить від його згадки. Такі учасники програми часто знаходять полегшення при думці, що Бог може означати безмежно організована гармонія. Велика червона книга, сторінка 78. У дитинстві багатьом із нас заподіяли шкоду в ім'я релігії та Бога. Можливо, ми виросли в середовищі, де вчення показували нам Бога, який карає, або в будинку, де не було терпимості до інших вірувань. Ми досі не можемо усвідомити всю глибину шкоди від сорому та емоційного насильства, перенесених нами в ім'я Бога. Коли ми знайшли ДДА, у нас, можливо, виникли труднощі через те, що слово «Бог» використовується в роботі за кроками. Крім того, коли інші говорили про віру в Бога і про свою релігію, це було схоже на величезну кнопку «подразник», що постійно спрацьовує. Якщо ми через це припинили відвідувати збори, значить ми відкинули програму, призначену для людей усіх вірувань, незалежно від того, називають вони свою вищу силу Богом чи ні. Залишаючись, ми зможемо дещо зробити. Розповідаючи про себе, ми можемо заявити про власну віру, сказавши: «Ця програма мені підходить, бо вона духовна, а не релігійна». Або коли хтось каже «Бог», ми можемо думати про це як про абревіатуру «безмежно організована гармонія». Будь-який із цих або багатьох інших варіантів може допомогти нам знайти спосіб брати те, що нам подобається, залишаючи все інше. Сьогодні я не стану разом із водою виплескувати і дитину. Одне лише те, що віра у вищу силу деяких людей мені неприємна, не означає, що програма для мене не підходить.